Харківська державна академія культури знаходиться у самому серці Харкова, в його історичному центрі на Бурсацькому узвозі. Це сучасний вищий культурологічно-мистецький навчальний заклад України загальнодержавної форми власності, акредитований за четвертим рівнем, що видає дипломи державного зразка. Харківська державна академія культури – це зручне розташування, поруч метро, історичний музей, трамвайна та автобусна гілка, п'ять навчальних корпусів, бібліотеки, редакційно-видавничий центр, навчальні комп'ютерні класи, об'єднані у локальну мережу з виходом до інтернету, музичні кабінети, студія звукозапису, навчальний театр, телестудія, концертні зали, два упорядковані гуртожитки, спортивна зала, їдальня та буфети. Харківська державна академія культури – це вищий навчальний заклад майбутнього саме для тебе.
За роки існування в академії підготовлено понад сорок тисяч висококваліфікованих фахівців у галузі культури і мистецтв. Серед них більше трьохсот вісімдесяти іноземних громадян із двадцяти восьми країн світу.
Ласкаво запрошую вас до Харківської державної академії культури четвертого рівня акредитації вищого навчального закладу, який готує європейського гатунку фахівців в чотирнадцяти галузях на сьогоднішній день спеціальностей в бакалавраті, магістратурі, аспірантурі, докторантурі, має спеціалізовані ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій, має зв'язки постійні з європейськими колегами, є членом чотирьох міжнародних організацій, споріднених з культурою і мистецтвом, тобто вищий навчальний заклад, який задовольнить будь-якого бажаючого отримати освіту і кваліфікацію в галузі культури, мистецтва і інформатики.
Одним із досягнень академії є успішна підготовка науково-педагогічних кадрів. В академії діють докторантура та аспірантура зі спеціальностей: теорія та історія культури, українська культура, музеєзнавство, пам'яткознавство, документознавство, архівознавство, книгознавство, бібліотекознавство, бібліографознавство, музичне мистецтво, театральне мистецтво, соціальна педагогіка, економічна теорія та історія економічної думки. За п'ять останніх років викладачами академії були захищені чотирнадцять докторських і більше шістдесяти кандидатських дисертацій. У той же час було опубліковано сорок монографій, вісімсот наукових статей, тридцять п'ять наукових збірників, понад сімдесят підручників та навчальних посібників. Підготовлено та видано п'ятсот навчально-методичних розробок і програм навчальних курсів. Проведено сімнадцять наукових конференцій, у тому числі міжнародних, всеукраїнських молодих вчених. Кількість викладачів, які мають наукові ступені, вчені звання, державні почесні звання, становить майже сімдесят відсотків. Шановні абітурієнти, у дві тисячі п'ятнадцятому році Академія здійснює прийом на денну та заочну форму навчань за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр за такими напрямами.
Факультет соціальних комунікацій. Напрям документознавство та інформаційна діяльність. Спеціалізації: документно-інформаційне забезпечення органів управління, інформаційне забезпечення архівних установ. Напрям книгознавство, бібліотекознавство і бібліографія. Спеціалізації: бібліотекознавство, бібліографознавство та інформаційна діяльність, книгознавство та книговидавнича діяльність. Напрям соціальна педагогіка. Спеціалізації: організація молодіжних ініціатив, анімаційна діяльність.
Факультет культурології, напрям культурологія, спеціалізації, етнокультурологія та культурна регіоналістика, візуальна культурологія та сучасні культурні практики, культурна психологія та конфліктологія. Напрям менеджмент соціокультурної діяльності, спеціалізації івент-менеджмент, менеджмент соціокультурного сервісу та культурних заходів, арт-менеджмент та продюсування, медіа-менеджмент та масові комунікації. Напрям реклама і зв'язки з громадськістю, спеціалізації реклама, зв'язки з громадськістю. Напрям музейна справа та охорона пам'яток історії та культури. Спеціалізації екскурсознавство, експертиза та оцінка історико-культурних цінностей. Факультет управління та бізнесу. Напрям менеджмент. Спеціалізація менеджмент, адміністрування та економіка соціально-культурної сфери. Напрям туризм.
Факультет музичного мистецтва, напрям музичне мистецтво. Спеціалізації оркестрові, духові та ударні інструменти, народний спів, народні інструменти, хорове диригування, музичне мистецтво естради, естрадний спів.
Факультет театрального мистецтва. Напрям театральне мистецтво. Спеціалізації: акторська майстерність, режисура естради та масових свят.
Факультет кінотелемистецтва. Напрям кінотелемистецтво. Спеціалізації: режисура телебачення, телерепортерство, оператор телебачення.
Факультет хореографічного мистецтва, напрям хореографія, спеціалізації народна хореографія, сучасна хореографія, бальна хореографія.
Увага! У дві тисячі п'ятнадцятому році обов'язковою мовою вступу як на денну, так і на заочну форму навчання є подання сертифікатів З Н О, виданих у дві тисячі п'ятнадцятому році Українським центром оцінювання якості освіти з предметів, що відповідають переліку вступних випробувань, визначених правилами прийому до ХДАК. Абітурієнти зараховуються за конкурсом відповідно до кількості набраних балів. При поданні заяви в паперовому вигляді вступник пред'являє особисто атестат з додатком, сертифікат, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, документ, що посвідчує особу та громадянство, військовий квиток або посвідчення про прописку, свідоцтво про народження для осіб, які за віком не мають паспорта, або інший документ, який засвідчує особу і громадянство. Прийом заяв і документів на зарахування. На денну форму навчання. Прийом за галуззю знань мистецтво з десятого липня по двадцять четверте липня. Творчий конкурс з двадцять п'ятого липня по перше серпня. За іншими галузями для осіб, які не складають вступних випробувань у ХДАК, з десятого липня по перше серпня. Для осіб, які мають складати вступні випробування в ХДАК з десятого липня по двадцять четверте липня. Вступні випробування з двадцять п'ятого липня по перше серпня.
На заочну форму навчання прийом за галуззю знань мистецтво з шістнадцятого липня по тридцяте липня. Творчий конкурс з тридцять першого липня по шосте серпня. За іншими галузями для осіб, які не складають вступних випробувань у ХДАК, з шістнадцятого липня по шосте серпня. Для осіб, які мають складати вступні випробування, з першого серпня по шосте серпня. Зараховані на денну форму навчання студенти з інших міст зазвичай забезпечуються гуртожитком.
Наши выпускники известны во многих странах мира. Именно они занимают сегодня ведущие, менеджерские, руководящие посты. Харьковская государственная академия культуры имеет мощную творческую базу, кадровый потенциал, материальную часть. Интересуйтесь, приезжайте, мы сделаем все для того, чтобы вы были и стали классными специалистами.
Телефон для довідок нуль п'ять сім сім три один один п'ять нуль чотири. Адреса академії. Поштовий індекс шість один нуль п'ять сім. Бурсацький узвіз чотири. Інтернет-сайт потрійне W крапка I C крапка A C крапка Харков крапка U A.
Светит нам одна звезда, она и ты, и я, мы Академия.
Харківська державна академія культури чекає на тебе.